Привіт з майстерні. Так, коротенько про план на сьогодні, може ще й завтра. А, що мені потрібно зробити? Мені потрібно зашити оцей верх, наростити буквою Г, щоб прибрати пилюку, оцю всю штукатурку і незручності. А, далі, ось цей верстат. Я подивлюсь, якщо для нього буде місце, я його підшаманю, перероблю і буду ним користуватися. А ні, то кудись піде. Далі приберу звідси це все барахло, машинку, оцей повішаний холодильник. Оцю стінку теж якось оптимізую. Ну і ось цю шафу, я думаю, теж заберу, бо вона трошки займає багато місця. На її місці просто зашиється терсоплитою, повішаються якісь полички. Можна навіть там зробити куточок, там бензопилка, ланцюги, типу щось того. А для чого? Для того, щоб отут, оцю зону зробити нормальний стіл для рейсмуса, щоб було кругом нього місце, як підійти. Далі я тут теж планую поставити маленький циркуля... ну, циркулярочку, щось типу з фуганком, маленький станочок. А, і тут буде така зона розпускати і там фугувати. Щоб в мене тут на основному робочому столі було завжди вільно. То, що я пробував ставити сюди рейсмус, не підходить. Займає багато місця, він важкий, в районі тридцяти п'яти кілограмів. Тобто його совгати взад-перед теж не, не годиться. Ну, якось так.